Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І сьогодні пішла тема, яка бентежить мене вже кілька днів. Знаєте про що? Про те, що чи немає на мені часом якогось втручання. <clears throat> Я маю на увазі магічне втручання. Для тих, хто, знаєте, як в кого все начебто завжди все виходило, а потім щось раз і перестає, начебто фортуна від вас відвернулася. Для тих, хто почав ну, елементарно спіткатися частіше, ніж або взагалі ніколи не спіткалися, а потім почали спіткатися, каже про те, що десь щось вас зводять з вашого шляху або намагаються десь заплутати. Просто перестало щось виходити, те, що завжди для вас було елементарно. І спочатку хочу взяти по колоді відродження, потім на ній же, якщо не забуду, постараємося взяти пораду вам. Чи є на мені, або давайте так, чи був на мені останнім часом якийсь негатив? І подивимося, чи був негатив. Так, дівчатка, ну тут в першу чергу місяць. Кажуть про те, що ви це все вже збалансували і очистили. І що це якийсь був, знаєте, як... От перше, що мені пішло, що намагалися вас якось обпалити, вивести із вашого налагодженого строю життя по планетах. Начебто, знаєте, як усі планета, в кожного своя швидкість, свій розмір, зрозуміли мене. А тут ось начебто йде зверху якесь втручання, розумієте? Але все це вже ви збалансували. Дайте нам іще. Хтось просто слідкує за вашим життям. По місяцю так було. І знаєте, як слідкує за тим, наскільки ви знаходитеся в рівновазі, наскільки до вас от приходять благості. Розумієте? От ви як начебто в іншому світі живете, що елементарно навколо війна, так? А у вас якийсь от баланс. Свічка очищуюча для тих, хто притягнеться на склад. Але якщо я не забула, то тут руни. Хто боїться, виходьте. Зрозуміли мене. Що ще вам хочуть сказати? Ось і підказка. Про що? От перше, що мені таке пішло, кладізь знань. Про вас розказують, що ви кладізь знань. І в нас недавно були такі карти на розкладі, каже про те, що вас захищає ваш рід. Зверху вам благоволять. Розумієте? Що весь світ, знаєте, от начебто, знаєте, от всюди, якщо ми глянемо так, то всюди, начебто, от прям життя таке От чомусь хочеться сказати міське і таке, типу, бентежне, з якимсь таким повітрям після машин, розумієте? А у вас от просто от біля вас просто рівний шлях, і це вас начебто не стосується, свічка моя підтверджує, начебто це вас не стосується, у вас все налагоджено, біля вас тиха вода, і ви свій знаєте шлях і радо йому йдете. Так, а навколо крушиться все, все крушиться і все ламається. Так, давайте ж подивимося знову таки, хто у нас ви? І чомусь знову хочу темну колоду. Поїхали. Хто ви, дівчатки? Карта зради. Угу. Десятка пентаклів. Про що сімочка? Про те, що ви перемогли якусь ситуацію. Можливо, хтось, знаєте як, можливо, когось закрив рід. Зрозуміли мене. Була якась ситуація крадіжки чогось вашого, намагання втрутитися в ваш простір, розумієте? От вона біжить, а за нею, ну, як мінімум, спостерігають, розумієте? І вам кажуть про те, що люди хочуть украсти, знаєте, що ваш рух життям, ваш достаток по десятки пентаклів і те, як ви вмієте просто перемагати. Розумієте, отак у нас іде. Ви переможеця по життю. Як би вам складно не було, можливо, люди тільки думають, що у вас все легко. Так, ще дайте, будь ласка, мені. Так, десятка мечів. Кажуть, що це ситуація хотіли закрити. Розумієте? Хотіли закрити ваш шанс на щастя. Знову таки, дівчатки і мальчики, рід вас відстояв. Розумієте? Ще рід вас відстояв, вас це, можливо, не особо і коснулося. По вісімки жезлів відразу, можливо, навіть пішли бумеранги. Вісімка жезлів і трійка кубків каже про те, що хтось дуже швидко отримав на горіхи, зрозуміли, а ви в святі. Розумієте, по пажу мечів відсіклась якась ситуація. Добре, поїхали. Хто хотів нашкодити? Давайте подивимося. Покажись нам. Якщо покажешся фігурною картою, покажись. Сімка пентаклів. Людина, яка зараз закрита від вас, з якою ви, можливо, знаєте, що з якою ви, можливо, навіть знаєте, як пішло, що людина начебто ще очікує, що її робота спрацює по вісімки пентаклів, карта роботи. Дев'ятка мечів, що хотіли закрити вас, і сімка пентаклів очікують, можливо, думають, що ще спрацює робота. Серце їхнє розбите. Розбите. І тут у нас виходить лицар, чоловік, дівчатки, виходить у вас чоловік, можливо, якому ви серце розбили, розумієте? Який по дев'ятки жезлів, йому це нелегко далося. Про що дев'яточка жезлів? Давайте запитаємо. Дівчатки, ну ви ж королева жезлів, що ви хочете? Можливо, ви, знаєте, як От йому неприємно бачити, яка ви пристрасна, яка ви рушій свого життя, яка ви гарна і, напевно ж таки, не з ним. Людина, яка хотіла з вами ще одного шансу, людина з минулого, дивіться сюди, будь ласка, і ви все відсікли, кажуть. Людина, з якою у вас, можливо, є діти. Знову таки він виходив в мечових енергіях, і знаєте, про що кажуть? Що от дивіться, ви все одно, ви в нас в королеві, а він у нас в пажу і в лицарю. Або в двох лицарях, по-моєму, так, в двох лицарях. Тобто людина трошки вам не під стать. Зрозуміли мене, м'яко кажучи? Людина, яка хотіла до вас рухатися, або рухається, або, можливо, ви зараз з нею. Розкажіть нам про цю людину. Крім того, що у нас спільна дитина, ми зрозуміли. Людина, з якою, знаєте, як до цієї ви любили цю людину. Подивіться на свічку. Аж стріляє. Прям сіль аж внизу, а стріляє вже, ще півсвічки залишилося. Добре, я буду розказувати далі. Людина, знаєте, яка вас любила раніше, або яку ви любили раніше, і людина, з якою у вас, знаєте, отут такі мороки виходять. Перше, що мені прийшло в голову, людина, яка вас вводила в заблуждення, яка вам нічого не розказувала, або не розказувала вам правди, кусок якої життя ви просто не знали. Розумієте, про що я кажу? Людина, яка тримала вас в ілюзіях, обманювала. Так, і вам кажуть, що по тузу жезлів ви це... Подивіться на свічку. По тузу жезлів ви це ну, от просто прожили це все вже, розумієте? Прожили, ну, як відсікли і пішли жити далі. Людина, яка зробила вас холодною. Холодною і навчила вас обирати себе. Обирати себе і свою стабільність. Так, тут у нас лицар кубків. Людина все одно вас любила. І все одно ж, знаєте, по лицарю. Що ще... <coughs> Вибачте. Людина, яка тримала вас, знаєте, нічого вам не додавала, від якої ви не почували взаємності, яку ви дуже любили, але яка вами користувалася. Розумієте, от ви віддавали, віддавали по жезловій королеві, це жінка, яка здатна віддавати. А тут от взамін отримували, от ви явно розуміли, що вже, можливо, спустя якийсь час ви явно розуміли, що вами користуються. Людина, яка вас закривала від всього світу, яка конфліктувала з вами, конкурувала з вами, не була з вами, знаєте, на одній стороні барикади. Вона була проти вас. Так, четвірка пентаклів, людина, яка на вас жадничала, яка брала, по трійки пентаклів, яка брала з вас ресурс, але про що трійка пентаклів? Але була від вас далеко, знаєте, про що? От навіть не про відстань, більше про те, що от ви її не знали, людина сама в собі була, от чоловік просто сам по собі. Толком ви не могли її розкусити. Розумієте, про що? І двійка кубків, про що? Яка людина, можливо, навіть любила тільки себе. Так, що дійсно таке, що любив тільки себе. І це тривало довгий період часу, ви це обнулили. Добре, давайте запитаємо, що він зараз від вас хоче, або вона.
Дівчатки, карта магії, в першу чергу. Шістка кубків. Людина хоче повернутися у ваше життя по справедливості. Він вважає, що це все законно. Навіщо, запитую? Дивіться, карта блоку, знову ж таки, каже про те, щоб вас знову заблокувати, про те, щоб знову вас нагнати на вас оцих запахи, дівчатки, дуже травки в мене всякі різні. Знову обездвижить вас, загнать вас у якісь страхи, можливо, підняти ваші глиби душі, щось непропрацьоване. Розумієте? Для маніпуляцій, для по шістки кубків. От начебто повернути вас у минуле, розумієте? І вважає, що він цього заслуговує, що це все так і має бути, що ви маєте бути біля нього. Розумієте? Кажуть, що не може цього зробити вже, тому що ви вже виросли і рухаєтеся далі. Ви рухаєтеся тут туди, там, де ви любите, ви розвернули, господи, не дають сказати, розвернули фортуну в свою сторону. Давайте подивимося, як буде проявлятися. Дівчатки, буде проявлятися, знаєте як? От вам зараз скажу, як до імператриці, але знаєте як? От колихати, може, можливо, навіть згадувати минуле з вами, щось вам нагадувати з минулого. І от все одно, знаєте, що от не прийде, от не скаже, що я тебе люблю, а от просто буде, бо знаєте, як буде начебто робити, що навіть це ваш вибір бути з ним. От намагатиметься вас склонити, щоб ви його прийняли назад. Але так, щоб це начебто ви це зробили. Розумієте? Людина, яка принесе вам тяжесті. От хоче просто, дівчатки, хоче добитися, розумієте? Хоче от добитися, поставити галочку, повернути все в старе русло. Вам кажуть про те, що ви можете захиститися, ви можете, от ви реально дійсно можете себе відстояти зараз. Знаєте як? От навіть не конфліктуючи. Розумієте, п'ятірка жезлів, але тут ви вже устали щось доводити, вам кажуть, що навіть не викидай туди енергію, спрямуй свою енергію на те, щоб виконувати свої мрії. Там, де ти любиш, по справедливості, тобі вже час вийти з цього всього. Ти знайдеш вихід з ситуації, тут навіть, знаєте, як новий світ відкривається по справедливості, ви це, скоріш за все, повинні або допрацювати, пропрацювати. Тут уже дві карти вийшло, тому що це обнулилась ситуація. І вам кажуть, що ти вже зовсім на іншому рівні. Розумієш? Король Пентаклів, ось він і вийшов, ваш колишній, ну, чоловік колишній ваш. Знову ж таки, карта того, що він буде рухатися в вашу сторону. Для чого? Для ясності і щоб знову вас все розрушить. Розумієте? Давайте я хочу взяти вам пораду. Дівчатки, порада вам. Це ваш диявол. Це ваші проработки, якого ви знаєте, що? П'ятірочка кубків. Це ваш диявол, який знову вас змусить заставити, тут навіть це не порада, це просто вам як пояснення йде, змусить, в чому диявол? В тому, що він, господи, не даю сказати, змусить вас застрягнути знову таки в якомусь непройденому уроці і п'ятерочка кубків в ситуації просто спустошеності, безресурсності і, ну, от не знаю, просто на нулі. Розумієте? Просто на нулі. Дайте нам все-таки пораду.
Дівчатки, вам кажуть про те, що вам час рухатися в щось своє, і знову ж таки карта справедливості. І що все, що він вам несе, це просто ілюзії. Ось, хоча він робить вигляд, що він до вас із любов'ю. Більш нічого не хочу казати, тут страшний в мене запах, у мене тут травочки. Я буду завершувати. Благодарна новим підписникам, благодарна бачити, що нас багато, це прекрасно. Я рада рости разом з вами. Велика подяка кожному окремо. На особисті в порядку черги. Нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.